You know, Aunt Connie is like a second mother to me. Why do you hate her so much?
Я перенесла йогу з п'ятниці на понеділок, але я спочатку подзвонила, там є номер спеціальний мого кампусу, і спитала, типу, місць в понеділок немає, але в п'ятницю нема на оцінку йоги. Що мені робити, чи можна мені додати одне місце в понеділок? Типу, ну запишіть, будь ласка, це була не моя помилка, що ви написали, що є на оцінку в п'ятницю. Ні. On peut pas. No, c'est pas possible. Au revoir, merci. <laughs> А потім я надіслала мейл, типу, ребята, ну будь ласка, ну дайте мені місце в понеділок. Вони такі, окей, ви зареєстровані в понеділок. Кто сидит в этой администрации? Хто? Я хочу забрати шопер кастомний і бутилку. Не знаю, навіщо це мені потрібно. І потім я поїду в парк малювати, напевно, або читати. Це мій образ. Як вам його показати? Господи, у мене цей штатив. Що він тільки не бачив? Дуже light, дуже light, не сексі, такий трошки спортик в мене. Поїду я на велосипеді, незвичайно мене на електро, тому це буде трошки спорт. Напевно, я запитаю, чи потрібно мені мати свій коврик для спорту на йогу, бо я вже його купила. Вони не можуть сказати ні, я потратила... Скільки я стратила? Стратити? Це не вбивати? Десь 7 євро я потратила. Чесно, хз, много, мало, не знаю. Окей. Так, мои волосы, господи помилуй. Я забрала сумочку, бутилочку мені не дали, я не знаю, їх там не було. Ще мені дали якусь вірьовку для телефона, ну окей. Вот. Дуже сонячно, дуже тепло. Я проїхалася десь 10 хвилин на велосипеді. І я вам скажу, що я капець какая дубіна, я не знаю, як займатися спортом. Сподіваюсь, йога буде не сильно складна для мене. Але ну, я подустала, подспотіла трошки. Ну, це топ. За 2 євро в місяць лайк. Як в Харкові общаги, слушайте. Окей.
Я так розумію, я зараз заходжу в 19-й округ, і я здивована, що це типу край Парижу. Тобто далі вже йдуть як міста біля Парижу, тобто не сам Париж, Іль-де-Франс, я так розумію. От, і я здивована, що тут так добре, тут такі новобудови, багато велосипедистів, дороги для них. Мені подобається. Багато стадіонів, спорт, я так зрозуміла, що такий спортивний район. Я би сказала, що я десь в Германії, в Німеччині, перепрошую. Тут так гарненько. Я люблю такі коричневі. Brown. Боже, я забуваю всі слова. Мені подобається такий стиль домів. Домів. Угу. Я дуже хочу в Бостон, якщо чесно. Бо, я так розумію, це бостонські домики, вони такі. Мій красавчик. Коротше, схема така. Треба прикласти сюди свій телефон. Він відсканує і все. <laughs> I can go. Я зупинилась, бо я проїхала 10 хвилин, і я вже мокра. Я не можу, ребята. Я тут посреди маленькой дороги стою. В метро було б легше, але дорожче. У мене дуже болять ноги. Я не змогла піднятися вгору. Типу, ну нуль. Я повернулась, мне нужно было развернуться. В пизду эти велосипеды ваши. Я купила собі апельсиновий фреш, бо в мене трошки впав гемоглобін, я не знаю, у мене просто темніє в глазах, кружиться голова. Ось що значить не займатися спортом дуже довго. Ну, але треба починати з чогось. Я не знаю, наверное, я подивлюся, наскільки там високі дороги, наскільки там склони, щоб доїхати додому. Але зараз я йду відпочивати в парк, малювати, пити сік, їсти яблуко. Єй!
Наверно, на цьому місці я би хотіла сказати свій перший отзыв, відгук на Париж. Він настільки різний, що в мене роздвоєння личности зараз буде. Мені дуже подобається це місце. Воно схоже на всі пінтересні фотки. Я просто дивлюся отуди. Не бачу туди. Я засніму це місце, цю доріжку. І це реально як в Пінтересті оці фотки. Стільки змін в мене за цей тиждень, що я не знаю. У мене емоціональний порог, як у зубочистки. Зазвичай для мене дім — це, типу, не місце, а люди. І коли навіть в самому там в найнебезпечнішому місці в мене буде якийсь друг чи близька людина, то це буде неважливо, де я, що там поряд зі мною. Неважливо. Але тут в мене нема такої прям близької душі, поки що, я <laughs> сподіваюсь. І тому мені трошки складно з цим всім розумітись. Але поки світить сонце, поки трава ще зелена, моя депресія, вона трошки запізнюється. Я дуже хочу піти в джаз-бар. Я написала це усюди, де можна і де не можна. І я хочу піти в джаз-бар. Ну, мене ніхто не зупинить, навіть охоронник, який запросить мій паспорт, мені нема 18, я скажу, що я хочу в джаз-бар. У мене трошки екзистенціальний кризис тут почався. Я слухаю Міцкі. Це вже резон номер один. Але в цілому тут дуже... Тут, ну, я обожнюю такі місця. В Харкові це Саржин Яр, а тут це оцей парк. От, але чогось не вистачає. Мені здається, що мені прийдеться книгу писати, щоб я розібралась зі своїми думками стосовно, я не знаю, самотності, одиночества, самотності, самотність, самотності, блядь. Хочу кота. Ще я дуже хочу якийсь тортик. Але я вже сьогодні їла тортик.
Ну і мальчика хочеться. Я вже йду до станції велосипедів, щоб доїхати додому. Ну, мені дуже сподобалось, я вражена. Я не знаю, мені вдома вже мені хочеться медитувати, мені хочеться писати поезію. Ось такий вайб мені віддає цей парк. Я вважаю, що це добре. Домой. Моє улюблене дзеркало. Я дома. Я не знаю, як у мене завтра будуть почуватися мої ноги. Вони не встануть. А мені завтра вранці їхати їсти на бату на Resto Crous sur la Seine. Ось такий шопер у мене тепер є. Нормальний, жовтенький такий. Оця приколдеска для телефону, типу це під чехол. Можна на шию носити, я не знаю, на що воно треба, воно буде. Ну, дуже дякую. Utile, très utile. Так. Резюме цього відео. Треба ходити гуляти. Треба ходити гуляти усюди, не тільки в центрі, де шик touristic places. No. Треба починати думати щось про свою кар'єру, бо ну, треба маленькими етапами готуватися до того, що ти хочеш робити. У мене в голові пусто, нема нічого. Це погано, бо я, типу, нічого не роблю. Я гуляю в парку. Клас. Я готова працювати. На мене дивиться оця брошура Шекспіра, фотки якого схожі дуже на Леніна. Але я її ще не читаю. Я буду читати, я буду, обов'язково буду. Все, що я зараз хочу зробити <laughs> стосовно Шекспіра, це подивитись якийсь фільм про нього, типу біографічний, або якусь там найкращу постанову театральну Шекспіра. Такі в мене плани. А, ще, напевно, треба поїсти. Ну так.